Доброго дня! Сьогодні двадцять дев'яте серпня. Ми знаходимося на нашому полі кукурузи, посіяному по технології No till, де висіяно десять різних гібридів. На вулиці дуже жарко, зараз шоста година вечора. Ну, в общем, що ми робимо? План такий. Ми вооружились пищевою пленкою, пакетами для сміття і маркером. В общем, який план? Зараз я хочу пройтись по кожному гібриду, виламати там по десять початків, замотати їх в плівку, щоб влага з них не вийшла для чистоти експерименту. Потім уже вдома я їх всіх перелузаю, поміряю вологу середню, опять же середню, і потім я їх висушу. І для, щоб для розуміння біологічної урожайності. Оце такий план. Зараз жарко, звісно, отлежався трошки вдома під кондиціонером пару днів. А зараз будемо в бій вже якось довести цей експеримент, який ми почали зрозуміти, який нам гібрид потрібен. Звісно, трошки буде експеримент не точний для цього року. Ну як для цього року він буде точний, і так як на наступні у нас в серпні було, на початку серпня було майже тридцять міліметрів опадів, що для нас, ну, це майже дуже там раз в десять років таке буває. І ще я вставлю в першому коментарі під цим відео. На цьому полі ми збирали кукурудзу в дев'ятнадцятому році. До речі, класно, що ютубчик оце я знімаю, так як відеощоденник. Все можна, то есть, пройшло чотири роки, можна зайти і подивитися. На цьому полі ми збирали кукурудзу е, такого десятого вересня, здається. Ну там буде написано, сказано. З, а, п'ятого, п'ятого вересня з вологою дванадцять. Тобто це було саме на цьому полі. І зараз я хочу, у нас тут десять гібридів від ста вісімдесяти до трьохсот. Оце край, до речі, обсіяний хатином. Ну, він ще стоїть зелений, ну це з краю. Далі подивимося як. Ще таке, якби є розуміння, що треба щось міняти в системі захисту від бур'янів, так як ми не втримали миші. Ну, є приблизно розуміння, чому там, як пам'ятаю, як ми перше ми дали мінімальну дозу цього ж нікосульфурона. По-друге, ми його як колотили, я пам'ятаю, воно збивалось в шматки в каністрах. Десь воно може чи перемерзло, чи така якість. І ми його не могли з каністри вибовтати, вимивали, вимивали. Я думаю, що причина в цьому. А можливо і ні. Тому на слідуючий, на наступний рік будемо міняти технологію. Зараз ще давайте пройдемо. Я вже зберу пакет. Десь у нас тут два дні тому я був в П'ятихатках, звідси там дванадцять кілометрів. Випав дощ. Казали, що на цьому полі був сильний дощ. Зараз ми знайдемо, де наш опадомір. Ну ладно, зараз я до нього підійду вже. Там показує чотири міліметри. Ну, що є, то є.
А взагалі в мене на цьому полі були вкрали опадомір, тому я не знаю кільку, точну кількість опадів, скільки на цьому полі випало. Ну, це те, що я зафіксував, це сто десять міліметрів. Ну, десь ще не знаю, скільки я не зафіксував. Ну, багато випало. На, на цей рік випало багато опадів. Хоча на цьому полі саме менше, ніж нарешті. Добре, запасайтесь попкорном і кавою, чи колою, чим там. Йдемо, почнемо, зараз будемо обстежувати, потім я їх позамотую всі і, ну, відео буде довге, так що вибачайте. Ну що, наламав я все п'ять початків хотина виламав. Це у нас п'ять початків пивихи від Ростагра. Так вони виглядають. Один із них недозапилений, трошки погризані совкою. А на хотину видно, тут і перетяжки якісь ось є. І він, бачите, не дозапилився чомусь. Не дозапилився, не виповнений. Один тільки майже виповнений, інші всі не виповнені початки. Ще хотів сказати, що в нас тут ми сіяли з густотою п'ятдесят одну тисячу. Ну, так як насіння було різних фракцій, там і кругле, наприклад, насіння пивихи від Ростагро було, вага посівної одиниці тридцять кілограмів, воно було кругле. Там е, хотина було там вісімнадцять. Ну, в общем, е, із-за цього дуже стрибає якби висів. Ну, не, ми не, не підстраювали під кожну скидувачі, тому як це взагалі б затягнулося все. Це і так затягнулося надовго. Ну, в общем, ми цього не робили. Тому ми сіли тут п'ятдесят одну тисячу, я сьогодні порахував тільки що, фу, жарко. Десь приблизно е, густота десь сорок п'ять тисяч маємо на даний момент. Отак, у нас тут внесено е, було шістдесят кілограмів карбаміду е, на лінію посіву і все. І внесений був в фазі п'яти листів нікосульфурон, один літр, пів літра пріми і триста, чотириста грам дікамби. Отака гербіцидна схема. Тобто йдемо далі. Так, зараз ми його замотуємо пленку і йдемо далі, не будемо довго. Це у нас пивиха, ще раз вам покажу. Це у нас хотин. Хотин від фірми Варіант, пивиха від фірми Ростагро. Йдемо далі. Так, це у нас п'ять початків Кросбі виламані. Це у нас п'ять початків виламані Синевіру. Ну, приблизно так, все моя рука. Десь таки на ладошку, да. Цей наче трошки довший Кросбі. Ну, але не треба поважити, дивитися, скільки рядів, зерен. Так, отакі. Ще хоч помітив таке, що койде спостерігається, бачите, ушкодження стеблевим метеликом. Щось мені здається, що це метелик. Зараз фокусую. Є таке. Ще помітив у цього і у Кросбі, і у Синевіра є така реакція, мабуть, на гормональні гербіциди, він кущиться. Трошки по десь я тільки що ось видно, ось вигнав. Пасинок і зверху на волоті Цей маленький початок. Так, пакуємо. Ще раз Синевір. Так, і наступний у нас учасник це Бревант П сімдесят п'ять п'ятнадцять. Дивіться, ну, початки такі взагалі невеличкі. Він, коли стартував, він мені так подобався, а зараз йому, можливо, щось не підійшло. Бачите, можливо, No-till попало під холоди. Ну, не вражає, не вражає зовсім. До Койде тут намагався сформувати два початки, але не вдалося. З приводу двох початків, я спеціально за цим приходив, тому як знімати і якби ходити, хочеться щось одне робити. Єдиний, хто поки з цим справляється, і то так, ну, відносно, це гібрид Синевір. Тобто він формує по два початки. Ну, там, відсотків, мабуть, шістдесят рослин сформували по два початки повноцінних. Решта намагались щось робити. Ну, койде є по два, але це не масово і якби, мабуть, цю теорію слід взагалі відкинути і сіяти, щоб планувати по одному початку. Так, ну, Бревант сімдесят п'ять п'ятнадцять, ФАО двісті, двісті сорок у нього не вражає. І такі початки, ну, зовсім маленькі. Бачите, де більше, ну, так. Наступний у нас Славиця. Д Н Славиця від П С П Урожай. Ну, гібрид сам по собі наче непоганий, він і формує непогано, і рослина велика, ну, і гарно виглядає, і початки, ну, набагато більше. Давайте я зараз візьму найменший Славиці і положу його сюди, щоб ви розуміли. Це, ну, майже найбільший із сімдесят п'ять п'ятнадцять. Але насіння П С П Урожай брати не буду. Якість насіння дуже погана. В общем, погане насіння. Гібрид хороший, гібрид непоганий. Все, йдемо далі. А, це ще хочу сказати, ФАО в Славиці ФАО двісті п'ятдесят. У цього сімдесят п'ять п'ятнадцять двісті сорок. Поїхали. Далі переходимо до наших гібридів з більш пізнім ФАО. Це в нас лежить п'ять початків гібрида Д К Велес. У нього ФАО двісті сімдесят. Як бачимо, один початок трошки не виповнений. ФАО у нього двісті сімдесят. Ну, початки такі майже, ну, гарні початки, сформовані, виповнені. Один тільки не виповнений, всі, в принципі, виповнені, виглядають досить, досить пристойно на вид. Наступний у нас гібрид Фабріс ФАО двісті вісімдесят від А В С Стандарт. Теж є ось один початок трошки не виповнений чомусь, але решта виглядають досить достойно і мені чесно, опять же, це по відчуттям здається, що вологи тут менше.
Чим двісті сімдесятому ФАО. Ну і на вид, і гарні початки. Ну, поки, поки непогано. Поміряємо, потім поважимо все, але виглядає, що Велес, що Фабріс досить достойно. Все-таки більше ФАО, бачите, більші початки і результат має бути краще. Але ж будемо подивимося, що далі. У нас залишився ще один гібрид Арлен від АВ Стандарт. І на цьому будемо завершувати, а потім я вже вдома все це зроблю і покажу вам результати. Ряди посчитаю, зерна, поважимо, волога, все зроблю. І останній наш гібрид в нашій лінійці. Ну, у нас ще один там був з O L X, ну я не бачу сенсу, воно все різне. Це товарка просто откалібрована і схожість у неї ніяка. А це наш гібрид Арлен. Такі хороші початки, але дуже, ну, ФАО триста в нього. Дуже воно ще сире. А так ось я позамотував інші початки. Це в нас що тут написано? Славиця, щоб не уходила волога, щоб воно все, поки я буду щось робити, щоб більш-менш точно була волога. Так, ну далі вже я все як почну робити вже вдома, вже вам тоді все покажу. Так, ну і йдемо тепер уже ми, всі у нас всі лежать зразки, які ми понабирали. Тепер будемо дивитися. Починаємо з самого великого ФАО. Саме велике ФАО це у нас Арлен. Це вісімнадцять рядів, сорок зерен в ряду. Нарахували такі непогані початки. Зараз получимо, міряємо вологу. Волога тридцять три і шість в Арлена. Тут у нас Хотин, шістнадцять рядів, ой, шістнадцять, ну да, шістнадцять рядів, тридцять зерен в ряду в середньому. Зараз міряємо вологу. Волога Хотина тридцять п'ять і два. Волога гібрида Фабріс ФАО двісті вісімдесят тридцять три і вісім. Гібрид Д К Велес ФАО двісті сімдесят. Значить, вісімнадцять рядів, тридцять п'ять зерен в ряду. Зараз міряємо вологу. Гібрид Д К Велес ФАО двісті сімдесят тридцять п'ять і вісім. Гібрид Славиця, Д Н Славиця, вісімнадцять рядів, тридцять п'ять зерен в ряду. Зараз міряємо вологу. Волога гібрида Славиця ФАО двісті п'ятдесят тридцять чотири ряди. Гібрид Бривант П сімдесят п'ять п'ятнадцять, тридцять п'ять зерен в ряду і шістнадцять рядів.
Такі початки, зараз поміряємо вологу. Воно таке вже видно почало його скидувати, зараз поміряємо. Гібрид Бревант П сімдесят п'ять п'ятнадцять, ФАО двісті сорок. двадцять вісім і п'ять волога. Гібрид Синевір, Синевір, Синевир. ФАО сто дев'яносто, шістнадцять рядів, тридцять п'ять зерен. Зараз поміряємо вологу. Синевір, ФАО сто дев'яносто. тридцять один, ого. Гібрид Кросбі, ФАО сто вісімдесят, шістнадцять рядів, тридцять п'ять зерен в ряду. Зараз будемо міряти вологу. Кросбі, ФАО сто вісімдесят, волога тридцять п'ять. Якось. Останній учасник гібрид Пивиха, ФАО сто вісімдесят, значить тридцять п'ять зерен в ряді і маємо шістнадцять рядів. Зараз поміряємо, поміряємо вологу. І останній наш гібрид Пивиха, ФАО сто вісімдесят. Зараз міряємо вологу тридцять два і п'ять. Ну, бачите, найсухіший на даний момент це виявився сімдесят п'ять п'ятнадцять Бревант. Але початки його не дуже вражають. Ну, таке зробив я, не знаю, наскільки хтось скаже, може це було треба робити пізніше. Ну, я зробив це так, як хотів розуміти, що таке, яка по вологі на кінець вересня. Тепер ці всі початки я ще зараз їх складу, воно все повисихає, все попідписував. Потім, як воно дойде до базової вологи, ми його ще раз перетеребимо. Зважимо, у нас тут по п'ять початків вибраних е, рандомно, я нічого там не вибрав, більше-менше. Ходив там приблизно через кожну п'яту рослину, виломував початок. Тобто виломили п'ять початків. Ми будемо знати урожайність кожного гібриду, біологічну, звісно, і як це все суміруємо, поділимо, будемо знати біологічну врожайність по нашому полю. І будемо спостерігати далі за цими гібридами. Щось собі те виберемо. Всім дякую, хто додивився до кінця. І дивіться, я вам ще покажу такий батя мотик. Вогонь. Слава Збройним силам України! Слава З С У! Всім до побачення.